Доброго дня, шановні читачі та глядачі сайту «Все». Програму «Віч-на-віч» про спортивний боулінг разом з Валерієм Якимчуком, кандидатом у майстри спорту з спортивного боулінгу.
Добрий день.
Добрий день, пане Валерію. Ну що, розкажіть, будь ласка, як вас занесло в такий вид спорту, звідки взагалі потяг до спортивного боулінгу?
Добрий день. Ну, взагалі, <clears throat> я вибачаюсь, трошки хворий, то може з голосом бути проблеми. <clears throat> Взагалі, вид цього спорту я спробував у Луцьку, так як в Рівному ще боулінгу не було. І після цього мене пов'язала робота директора на клубу. І так пішло моє захоплення цим видом.
А як давно ви вже займаєтесь спортивним боулінгом?
Ну, <clears throat> спортивним боулінгом займаюсь десь вже, певно, років сім. От, а щоб вже так а захоплююсь, вже, ну, ювілей буде. Так, скільки клубу?
десять років.
десять років, да.
А взагалі, наскільки розвинутий спортивний боулінг у Рівному і е, з якого віку можна починати займатися боулінгом? Чи можуть бути геть маленькі дітки?
Ну, можливо, звичайно. Взагалі, <clears throat> ми запрошуємо всіх. Це відкрита категорія для любого віку. Немає там значення, скільки років, ми навчаємо всіх. У нас були дітки, які стартували там із семи років, з вісьми. Ну, звичайно, що їм важче грати в спортивний боулінг, тому що вже є гравці. Але так, на Рівненщині, ну, на мою думку, у нас добре розвинутий боулінг. Він у нас обертів, це завдяки тому, що в, на Рівному, на Рів, на Рівненщині з'являються нові клуби. Зараз на Рівному є їх три. От. І це, відповідно, спортивного боулінгу. Ну, шкода, що немає його на Волині, немає на Тернопільщині, це тільки є Львівщина, якщо по західному регіону, то це <clears throat> Львів і Рівне.
А от в Рівному де можна навчитися грати в боулінг, власне, в спортивний боулінг, ну і скільки часу потрібно для того, щоб оволодіти мистецтвом спортивного боулінгу?
Ну, як правило, що любим видом спорту, щоб оволодіти, треба ним займатися. Це, це перша мета там, гравця, який є. Ну, у нас на Рівненщині є в нас тренери, у нас в нашому комплексі, в боулінг-клубі «Хутір», у нас є тренери, які тренують, так само особисто. От, але, як правило, ця гра більш спортивна, і ми робимо, щоб люди могли займатися спортом, щоб там себе відвести від якихось проблем, зробити собі якусь додаткову розвагу, хобі.
у нас мало гравців є, які займаються суто професійно. Тобто це більше в столиці, там більш розвинутий професійний боулінг. А на Рівненщині в нас він спортивний, ми запрошуємо до нас <clears throat> нашу боулінг-сім'ю, щоб люди могли побачити саму суть гри, наскільки вона цікава, наскільки вона приємна, тому що, звісно, кожна людина хоче в спортивному боулінгу не а стати на п'єдестал, да, стати на п'єдестал, щоб йому вручили грамоту, щоб йому дали диплом.
Стати краще.
Ну, це, я думаю, що це в кожного є така мета, який починає займатися спортивним боулінгом.
А от як часто в хуторі проходять змагання спортивного боулінгу, регулярні заняття? От якщо хочуть, там сьогодні нас дивляться глядачі каналу «ВСЕ», от якщо хочуть навчитися, куди їм звертатися і зорієнтуйте, як часто вони можуть цим займатися?
Ну, якщо сьогоднішній день, да, то в нас сьогодні є теж змагання. Сьогодні у нас на шосту тридцять у нас проходять змагання.
Щочетверга, я так розумію, так?
Да, щочетверга в нас є тридцять, називається цей турнір. Це аматорський турнір, де приймають участь в основному початківці, чи які вже займаються цим. <clears throat> Дуже приємно, що в цьому турнірі приймає участь два клуби. Це наш місцевий боулінг-клуб «Хутір» і так само «Турбіна», яка знаходиться в Екваторі. От, два клуби приймають в цьому участь, і один тиждень ми проводимо все, тиждень ми проводимо в них. Ну, якщо стосовно цього турніру, то можу сказати, що не треба боятися їх, ну, на них приходити. Людей, які дивляться на нас, на спортсменів, думають, ой, вони так гарно грають, вони вже там шар закручується, вони там <clears throat> його правильно викидують. І що я там буду робити? І тільки будуть з мене сміятися. Але повірте мені, що всі так кажуть, і ми так думали, і <clears throat> це дійсно дуже цікаво.
А скільки часу потрібно для того, щоб, ну, власне, оволодіти гарно грати в боулінг? Ну, рік, два, три. За скільки цього можна навчитися?
Ну, ви знаєте, в кожного має бути якась мета. Тобто, треба цікавитись цією грою, грати. Я, ну, можу сказати, що я там займаюсь спортивно вже сім років. І <clears throat> те, що я достиг кандидата в майстри спорту, це не означає, що я вже дуже добре грати. Да? Тобто це можна сказати, що є одиниці в Україні, які досконало вміють грати, як в минулому році і позаминулому <clears throat> Україну представляв спортсмен з України, з Одеси, Каліка Міша, який досяг бронзи. Це для України дуже велике досягнення. А на місцевому <clears throat> Я вибачаюсь.
Рівні.
А на місцевому рівні, то, звичайно, це дуже цікаво, і ми заохочуємо молодь, <clears throat> заохочуємо тим, що це великий плюс в тому, що за невелику платню, за невеликі людина отримує не тільки спортивні навички, да, але й задоволення і,
І задоволення, і психологічне розвантаження певною мірою.
звичайно, є якась е, жага до перемоги, е, і <clears throat> з молоді є спортсмени, які вже, ну, так, наступають на п'яти гравцям, які вже мають якийсь там досвід.
А як регулярно потрібно, з якою частотою займатися боулінгом для того, щоб оволодіти цим видом спорту?
Ну, взагалі, якщо взяти там, щоб це швидко зробити, швидко, да, то відповідно це має бути тренер, до якого ви будете приходити тренування, займатися <clears throat> і приймати участь в турнірах.
Угу. Так.
Якщо це <clears throat> розглядати на любительському, так як в нас спортсмени всі це працюючі, да, в нас, <clears throat> у нас є і лікарі, в нас є і слюсарі, і автомеханіки, менеджера, тобто у нас, ну, велика сім'я боулінг, то приходять з роботи, там, коли в них є час, і вони приїжджають до нас на турніри грати.
Займаються.
Ну і відповідно з кожним турніром, з кожним цим поглядом, як викидувати, як вибивати, приріст є, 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 і людина вже для себе робить якісь висновки, чи йому займатися додатково, він це може зробити, чи поступово нарощувати свої навички просто на турнірах.
А що головне для того, щоб досягнути бажаних результатів, досягнути великих результатів у спорті?
Ну, <clears throat> як на мене, то це е, перемагати. Тобто, виходячи на дорожку, да, там, е, неважливо, якої потужності спортсмен. Важливо те, що ти для себе, ну, хочеш досягти. Да? І <clears throat> я впевнений, що коли там я починав займатися, я виходив на доріжки, то я так само там дивився на сильних спортсменів, думав, вау, кльово, як же ж мені це зробити? Але поступово в кожного спортсмена має бути саме головне — це бажання, щоб руки не опускали, розумів, що йому треба це зробити, що він має вибити, що він має правильно зробити. <clears throat> Звичайно, дуже багато спортсменів там Там нашу, туди-сюди. Але на Рівненщині, е, я можу сказати про рівненських спортсменів, що в нас дуже мені подобається, як розвивається молодь, що приходять молоді спортсмени, підтягуються, не бояться <clears throat> приймати участь у турнірах. І е, якого рівня спортсмен, чи він кандидат в майстри спорту, чи він просто любитель, вони змагаються, щоб стати на п'єдестал і щоб йому вручили медаль. Тому такий самий приємний, ну, саме приємна нагорода є, яка в боулінгу.
А готуючись до нашої розмови, я багато читала про спортивний боулінг. Ну і, власне, м, е, була інформація, що в кожного е, спортсмена є свої певні секрети, як правильно грати в боулінг, як е, перемагати і що для цього потрібно. От чи можете ви своїх кілька секретів поділитися з нами, відкрити?
Ну, е, секретів боулінгу, як, ну, як,
Ну, цілі є, щоб перемагати.
ну, бажано, щоб в Е, Справа в тому, що в, прак- е, в звичайному прокаточному боулінгу ми використовуємо звичайні шари пластикові, е, називається він спеа, спеа шар, е, який ми використовуємо. Це якщо от ми прийшли з вами в боулінг просто пограти. Е, з- е, Які, ну, займаються для себе цим видом спорту, вони вже собі підбирають кулі для того, щоб грати. Тому що, <clears throat> як правило, е, ми починаємо з маленького, беремо вже кулі, взуття. В кожного є, е, є різні види куль. Е, Я маю на увазі по тертю і по масі. І відповідно спортсмени вже собі підбирають ці кулі, починають дивитися, займатися і е, ро- ну, навчаються, ну, покращення роблять. Це, ну, це немаловажно, так само, як що має бути свій спортивний інвентар, тому що без нього, ну, звичайними шарами важко грати.
Ну так.
От. А, ну, а секретів, ну, яких, ну, як, е, я думаю, що має бути впевненість в собі, тобто, що ти, ну, перемагаєш, що ти мусиш перемагати, боятися цього, приходити, <clears throat> дивитися. Ми всіх запрошуємо, ми навчаємо. У нас чемпіонат Рівного, у нас для новачків у нас є участь безкоштовна. Відповідно, <clears throat> з весни ми хочемо запустити юнацьку школу, щоб було більш популяризовано це. Ну і запрошую всіх на спортивний боулінг, тому що він цікавий.
А от в хуторі як часто змагання, якого рівня змагання переходять зі спортивного боулінгу?
Ну, в нашому клубі е, є декілька е, таких е, структур змагань. Це в нас як є любительські змагання, є в нас змагання під е, Федерацію боулінгу України, там, де це чемпіонат Рівного та області боулінгу, там спортсмени вже більш досконаліші, але, звичайно, він відкритий для всіх і, відповідно, там вже спортсмени борються за кандидата в майстри спорту. Тобто переможець Всеукраїнської федерації боулінгу, кандидата в майстри спорту. Він офіційний, зареєстрований в федерації. Це, і, звичайно, є <clears throat> турніри відкриті, всеукраїнські, проходять в хуторі, зі всієї України з'їжджаються. Так само ми приймали чемпіонати України з боулінгу. Зараз плануємо прийняти чемпіонат України сеньорів. Це спортсмени, які старше сорока років. Теж цікава така, такі, ну, багато є турнірів, дитячі турніри ми проводили, теж цікаво діткам, це, ну, діти це, ну, радість життя і, звичайно, їм це подобається.
А з якої періоду проходять ці турніри у хуторі?
<clears throat> Ну, як правило, календар ми складаємо так, щоб він був і не, не важкий для учасників, тому що ж можна і грати кожен день цей боулінг, але в кожного є сім'я, діти, якісь обов'язки, і відповідно, ну, ми стараємося робити його хоч, хоча б раз в тиждень.
Ну так.
Це непогане і тренування, тому що якщо <clears throat> взяти, що є клуби, які проводять турнір там раз в місяць, то відповідно спортсмен ходить, тренується там, ходить позайматися. Так як в нас змагання проходять раз в тиждень, то можна в тиждень, як по календарю попадає, то відповідно спортсмени вже собі бере, як, да, як тренування в них виходить і як займання спортом.
Складають графік. А взагалі, наскільки перспективний боулінг, власне, боулінг у Рівному та Україні? Які е, подальші можливості він може дати?
Ну, на Рівненщині перспективний він, е, я можу сказати, що це для е, молоді, тому що зараз на Україні дуже потужно розвивається юніорський е, боулінг.
Боулінг.
Да, е, це діти до шістнадцяти років, до вісімнадцяти. У нас е, зараз в Україні це взагалі дуже потужно розвивається. Нам би хотілося б, щоб від Рівненщини ми би виростили спортсмена, боулера, який би представляв Рівненщину на Україні чи чи міжнародному.
Міжнародному.
Да. У нас он дітки їздили зараз в Фінляндію в січні, представляли всі діти з Київщ-, Київщина, то, з Ха-, то приємно, що вони рекомендують на цьому рівні. Ну, ми надіємося, що це стане олімпійським видом спорту, боулінг.
Почне ще більш розвиватися. На Україні за період того, що я знаю, десять років, то рахую, що він на хорошому рівні. Нас вже знають в світі, знають в Європі. Це для України немаловажно, тому що є в нас досконалі спортсмени, є в нас е, тренери професійні по Україні, в яких ми займалися. І, відповідно, це великий плюс.
А ну, зараз наскільки багато спортсменів, які стали там кандидатами в майстри спорту, можливо, є майстри спорту зі спортивного боулінгу?
Ну, на Рівненщині в нас е, спорту це в нас е, ну, я є, я виігрував сезон чотирнадцятий і тринадцятий. Є в нас так само е, Лицкалюк Юра, теж кандидат в майстри спорту, тому що в нас почали кандидатів, так, ми взагалі ми в федерації вже спочатку, але з дванадцятого року почали вже на міжміських змаганнях, які є прикріплені до федерації і роблять повністю турнір під регламентом Федерації України, почали давати кандидатів в майстри спорту. <clears throat> То, відповідно, в нас вже є два хлопці, кандидати від Рівненщини, і дві дівчатки. Це у нас Кімчук Міла, вона теж минулого сезону в жіночому виграла. І Варченко Альона, яка приїжджала до нас, так як у нас чемпіонат відкритий для всіх, і приймають в ньому як і з Тернопільщини, з Львівщини спортсмени. А взагалі ми стартували в дві тисячі сьомому, у нас перший чемпіонат. Ну, знаєте, першого всі пам'ятають, у нас перший чемпіонат Юра Вознюк. Зараз він вже народний депутат, да, мало уваги приділяє цьому боулінгу, хоча ми, ну, з радістю його запрошуємо.
Народний депутат.
От. Так само є спортсмен з Хмельниччини, приїжджав до нас, це він сезон дві тисячі дев'ятий виграв. Ну, багато є спортсменів вже за сім років, які добилися, ну, виграли чемпіонат. Ну, взагалі для мене чемпіонат – це хороша подія на Рівненщині, тому що не кожен клуб може проводити такого рівня змагання, і нам приємно, що ми е, є тим клубом, який довірене, довірена така особа від Всеукраїнської федерації боулінгу України.
Достойно може. А чи передує якась особлива підготовка до чемпіонатів, і якщо яка саме?
Ну, взагалі, кожен клуб, е, він е, кожного року тестується Федерацією боулінга. Тестуються доріжки, проглядаються кеглі. Це одна із е, норматив федерації, тому що, щоб приймати такого рівня, турніри протестовані. Федерація приїжджає, вони всі тестують, доріжки тестують, продивлюються. Відповідно, ми подаємо запит, даємо регламент на турнір, який має проходити, нам погоджують. Ну, у нас плюс <clears throat> ще є те, що у нас є своя федерація, Рівненська обласна федерація боулінгу. От зараз ми будемо з держадміністрацією проводити турнір, <clears throat> де маємо право давати розряди, перший, другий, третій розряд. Все-таки
Приємно.
спортсмену приємно вибороти навіть той же перший чи другий розряд боулінгу. Ну, фінансування, звичайно, державне невеличке, але всі ми все розуміємо, в країні зараз нелегкі часи, от, війна. Підтримуємо, як можемо, самі. Самі спортсмени підтримують, підтягуються спонсори. Ну, без них теж нікуди, невеличкі якісь призи, але вони дають, і теж дуже велика дяка.
Приємно.
Да.
А коли це має відбутися?
Що?
Найближче, е...
Ну, найближчий турнір це в нас сьогодні.
Так.
Кожного четверга ми запрошуємо четверга. Це відкритий аматорський турнір, там всього внесок шістдесят гривень.
Тобто
Людина собі, <clears throat> спортсмен приходить, грає більше трьох годин в боулінг. Якщо взяти вечірній час, що в клубах середня ціна від дев'яноста до ста двадцяти гривень за годину, то гривень прийти, да, позмагатися в турнірі, пограти, поспілкуватися, це дуже цікаво.
ну так. Три години.
Я вам, це я вас запевняю, це настільки цікаво, це не то, що ти приходиш в боулінг і просто швиряєш шари, а це ти приходиш і вже
Вчишся, маєш досвід.
з'являється інтерес спортивний, ти розумієш, що тобі не хочеться пасти задніх, реально, тому що дивишся на таблицю і там з двадцяти учасників ти двадцятий, то хочеться якось піднятися вище. І з кожним разом піднімаються, піднімаються. І так вони долучаються до нашої сім'ї. Ну, хтось, відповідно, хтось відходить, хтось приходить. Але так, в середньому десь так двадцять учасників у нас кру-, да, ну, так крутиться там.
Постійно.
Може бути більше, може бути менше. От, наприклад, у нас проходить е, Кубок Боулера, всеукраїнський відкритий турнір. Він проходить у нас е, в двох містах. Ми зараз е, взяли, у нас є своя аматорська боулінг-ліга А Б Л, і от під цим, під цією егідою ми проводимо такі великі змагання. Це такий всеукраїнський теж турнір. Він проходить один раз в місяць, один раз В Хуторі, другий раз е, у Львові, в десятці боулінг-клуб. От. Хмельницьк нас запрошує дев'ятнадцятого двадцять другого лютого всеукраїнський великий турнір, призовий фонд сорок тисяч гривень надає. Теж дуже багато боулерів з'їдеться. І майстри спорту, і кандидати, і народного класу будуть. Це вже такий він більш потужніший турнір, теж цікаво. А на наступному тижні чемпіонат України, теж цікаво, можете заходити на сайт Федерації України боулінг крапка ком крапка ю а. Взагалі, хто, кому подобається ця гра і вже розуміє, як в неї грати і наскільки вона цікава, то з'їздити на Україну, можете звернутися безпосередньо до мене, знайти мене, я можу зареєструвати і можете поїхати. Це реально настільки цікава атмосфера, побачити людей, які досягали ідеальної гри триста, які двократні, трьохкратні майстри спорту по чемпіонату України, міжнародників побачити. Ну, це реально захопливо і цікаво. Він буде в Києві, в Брукліні, то теж запрошуємо, приєднуйтесь.
А що б ви порадили рівнянам, які хочуть долучитися, хочуть навчитися в грі в спортивний боулінг?
Ну, рівнянам я можу тільки порадити те, щоб не боятися. Е, в цьому страху немає. Це треба просто прийти, спробувати. Тому що, ну, зрозуміло, що кожному сподобатись, може не сподобатись. Да? Грає там волейбол, і йому це подобається, я піду, ну, я попробую професійно. Пішов, о, ні, це не моє, тому що нам... Як правило, <clears throat> чому я сказав, що так довго грати? Тому що е, турнір він складається з декількох етапів. Тобто перший етап – це кваліфікаційні ігри, їх є шість. Тобто спортсмени грають кожну гру з переходами, це своя йде така структура турніру. Відповідно, йдуть навантаження, і є такі спортсмени, які приходять на слідуючий день, рука болить, нога болить, тому що в любительському боулінгу е, ти не робиш таких навантажень, ти просто собі там добре, а там ти вже думаєш логічно, і е, це гра, вона більш така точна, тобто не треба там силу придавати, та, там, чи чим, як кажуть, так, чим сильніше кулю жбурнеш, то і все там розіб'ється.
Ну, ясно.
Ну, це не так, це більш точніша наука. Треба знати, як ходити, як викидувати, куди дивитися. Ми це все навчаємо. Ми це все навчаємо. Е, можливо, можливо, дасть Бог, е, і нас буде сполучення до нас, до хутора, краще Якщо нам допоможуть, то буде добре. Відповідно, ми зробимо школу, де буде безкоштовно, нормально, де люди зможуть собі прийти на уроки, побачити, як це, як грати в цю гру, для чого вона потрібна. Вона реально як фізкультура дуже добра. Розвивається все, і ноги, і руки, і мозок працює, і спина, тут все працює, всі м'язи працюють, і це для здоров'я теж добре.
А які ще види спорту, окрім боулінгу, є у хуторі? В що ще можна пограти?
Великий теніс, там, якщо взяти у дитячому напрямку, там більш краще розвинуто, тому що там є тренери професійні з дітьми, це без проблем можна приїхати, напряму з тренером домовитись, є секції, є індивідуальні заняття, то так <clears throat> спорт розвинутий. І так само є в нас міні-гольф, у нас він працює тільки весна-осінь цей сезон, тому що він у нас на відкритому повітрі. То е, гольф у нас, ми плануємо цього року так само робити школу. Вона буде в нас проходити неділю. Там е, вікова категорія буде до шістнадцяти років. Так само буде школа безкоштовно. Дуже цікаво, але за цим треба слідкувати на сайті. У нас є, заходити і все там побачите.
Тобто на сайті хутора можна дізнатися про весь спорт, який ви там розвиваєте.
Да, вся інформація. Вся інформація є на сайті, є в соціальних мережах. Ну, стараємось це все оновлювати, розказувати, показувати, долучати, тому що рахую, що мають займатися любим, неважливо, яким спорту.
Оновлювати.
Ну, так як я займаюся боулінгом, відповідно, я роблю пропаганду, популяризую, да, боулінг і всіх в цю гру запрошую.
Популяризуєте боулінг.
Це, ну, це цікаво. І є мотивація якась. Мотивація, вона, якщо ти мотивуєшся і в спорті, то, відповідно, ти потім мотивуєшся і в роботі. Покращувати. Ага, боулінгу ти покращуєшся, свої оберти, відповідно, ти мотивуєш себе і в роботі. Треба зробити це краще, це краще, це краще. Робили в минулому році, <clears throat> зробили повністю апгрейд боулінга, поміняли кеглі, додали шари, взуття, оновили самі машини. От, і, відповідно, зараз хочемо прийняти більш відкриті великі турніри. От, можливо, ми зробимо великий турнір з, з поляками, це теж дуже цікаво. У нас зараз з ними не так як в нас є спортсмен, який дуже часто в Польщі. От, то думаємо, що буде ще краще.
Дякую вам за розмову. Нагадаємо, у нас в студії був Валерій Якимчук. Ми з ним говорили про спортивний боулінг, інтерес і дізнавалися секрети цього виду спорту.
Дякую.
Дякую.
До побачення.